І я така була вау, в захваті, така думаю, супер, це ж так класно. Але не тут то було. Це було щось, що мені соромно за це, так? Ми не врахували те, що оці перші наші орендарі, вони є виняткові, і вони мають іншу кауцію. Я розумію, що там є щось інше, ніж те, про що ми домовлялися, так? Це було щось. Я думала, що провалюся просто під землю. Мені так соромно було. Людина вже на вступі, так би сказати, є специфічна, ну, відчувається. І я робила щось, за що мені також соромно. Я не казала відразу, що ні. Я казала, я порозмовляю з власником. Я розумію, що так не робиться, але, але я по-іншому не вміла. Привіт, кохані! І так, у сьогоднішньому відео ми з вами смажимо налисники. Під час цього цікавого процесу я з вами поділюся своїми п'ятьома факапами, помилками, чи ще як завгодно можна це назвати, але в кожному разі тим, що вело, напевно, не в ту сторону, що треба, на моїй дорозі початківця ріелтора. Вас же запрошую в коментарях поділитися, в якій із цих ситуацій ви б не хотіли опинитися найбільше. Тому вмощуємося зручно, я ставлю сковорідку і починаємо. І так, перший пункт – це що, що спричинило великий потік клієнтів, супер заінтересування. Я отримувала телефон за телефоном і вибирала, коли призначити, щоб можна було прийти і оглянути квартиру. І я така була вау, в захваті, така думаю, супер, це ж так класно. Але не тут то було. Виявляється, не кожен клієнт є добрим клієнтом, не кожен клієнт, навіть який погодиться винаймувати, ти його хочеш. Виявляється, що оця перша помилка, яка була низькою ціною, низькою вартістю, низькою взагалі по всіх критеріях, тобто низька оренда, брак кауції, дуже низькі оплати, так? Це все спровокувало потік клієнта такого сегменту, який зазвичай є проблемним. І це було відчутно відразу на перших розмовах. Відчувається, що м-м, супер, що він є, але ти не впевнена, чи ти його хочеш, так? Ти не впевнена, чи ти не візьмеш разом із цією оплатою за квартиру цілий вагон проблем, тому що людина вже на вступі, так би сказати, є специфічна. Ну, відчувається. Думаю, кожен з вас відчуває, коли людина є м- з сюрпризом. О, ось так це назвемо. І ні, я не стверджую, що серед цієї великої кількості людей немає, так би сказати, адекватних тих, з якими ти хочеш справді заключити умову. Вони є, і ми їх знайшли, більше того, вони нас винаймують. Тільки їх набагато менше в порівнянні до такої кількості, яка телефонувала і яка приходила оглядати ці квартири. Тому відповідна ціна, точніше не так, трошки вища ціна, це не обов'язково за оренду, не означає, що треба збільшити. Це означає, що можна, наприклад, поставити кауцію вищу трошечки, ніж сама вартість квартири. І тоді люди, які не радять собі по житті, які загалом довкола себе генерують дуже багато проблемів, ясна річ, що вони не будуть в стані винайняти це житло. Я розумію, що з якоїсь сторони це, можливо, звучить Трохи жорстоко, але зрештою, будьмо щирі, хто з нас хоче взяти проблеми собі на голову. Тому це з якої сторони вихід піднести якусь квоту. Ми піднесли тільки кауцію. Тобто ту квоту, яку вплачуєш, коли заїжджаєш на квартиру, як гарант того, що якщо ти щось тут зіпсуєш, ну то відповідно з тої суми візьметься кошти на покриття цього. Ми збільшили цю кауцію, але це спровокувало наступну помилку. Наступна помилка саме через цю різницю в кауції, тому що серед тої великої кількості людей ми все-таки знайшли наших одну класну пару, яка е, перша винаймувала квартиру. Після них було ще двадцять, біля двадцяти осіб, які приходили дивитися, але ми зрозуміли, що з цим треба щось робити. Але у першої пари була найнижча кауція, назвемо її, наприклад, півтора тисячі, так? Е, і ми про це між ними домовилися, так, з ними. До підписання умови ще залишався час. Після того ми піднесли кауцію, і ясна річ, що вже тоді всім іншим наступним ми говорили, що кауція на вступі, звичайно, не було якихось змін в тракті, що кауція буде, наприклад, дві з половиною тисячі, так? Тобто на тисячу більше. Тільки коли прийшло до підписання умови, це було щось, що мені просто, мене просто, просто, мені соромно за це, так? При підписанні умови ми не врахували те, що оці перші наші орендарі, вони є виняткові, вони є особливі, вони є перші, і вони мають іншу кауцію. І ми в умові прописали стандартну кауцію, таку, як для інших. Тобто там, ну, назвемо це дві п'ятсот, так? І саме, що таке для мене най-, найбільш соромне, попросту, що я не можу забути, я це переживаю кожен раз, це те, що коли ми йдемо до бюра, щоб підписувати умову, і е, там, звичайно, умова на польській мові, і пані мене питається, каже, ну, ви ж нас не обманете, там не буде нічого такого в умові. Я кажу, ні, тому що я впевнена, що, я впевнена в цій умові, так, що там все так, як треба. І ми приходимо, беремо два екземпляри, читають, е, <laughs> читають наші орендарі, читаю я, і я їм допомагаю з читанням, і я читаю, і я бачу, що там не сходиться квота, розумієте? Просто, ну, ну, така помилка, яка, ну, могла виступити, але треба було, щоб її не було, так? Я розумію, що там є щось інше, ніж те, про що ми домовлялися, так? Це було щось. Я думала, що я провалюся просто під землю. Мені так соромно було. Так просто, ну, я вам описати не можу. Ну, і налисники скоро згорять, бо я така вся така емоційна. В кожному разі я зауважила це, показала власнику, що там пальцем, так, знаєте, делікатно. Я не знаю, як виходити з таких ситуацій, що там не збігається. Я на нього, він на мене, ми такі поглядами. І тут пані розуміє, що щось не так. Я просто пробую скомунікуватися, але так, щоб це було непомітно, тому що нам треба якось зареагувати. І до того, як пані це побачить, ну, тому що це наша помилка, так, і не може так бути.
Але <laughs> тут ми всі побачили це, ну і бах, і так, і так є. Слава Богу, що е, панство виявили е, зрозуміння. Я, я дуже вдячна, що, е, що вони так зі, зі зрозумінням віднеслися до цього. Ми все поправили відразу на місці, але ситуація мала місце. Тобто це вже відбулося, і я це буду пам'ятати до кінця. Наступна помилка е, також поводувала у мене е, сором, і я з цим досі погано почуваюся, але це вже принаймні кілька разів пробувала, тому вдасться пережити. Наступна помилка – це моє невміння казати «ні». Цього також треба, виявляється, вчитися. Якщо ти розумієш, що клієнт не твій, а це видно відразу. Перше, по поведінці, так як проблемний, це ми вже обговорили. Друге, наприклад, якщо він має тваринок. Якщо власник не акцептує цього і він каже, що з тваринами ні, це його майно, його власність, і я не маю до цього жодного відношення, так, до його правил. Він каже ні, і я відразу це мала би сказати. Але коли пані розказує, яка у неї гарна киця, яка вона солодка, яка вона чемна, яке, яке те котенятко просто вау, так? Яке воно слухняне і розумне, воно нічого не пошкодить, так? Як я маю такій пані сказати, що ні, з тваринами не можна? І піти? Звичайно, ніхто ж цього по телефоні не говорить, рідко коли питаються, з тваринами можна чи ні. А, наприклад, коли вже приходимо, подивилися, всім все сподобалось, пані каже, в мене є тваринка, так? І що я маю на це сказати? Люди, що я маю на це сказати? Це так просто е, перші рази, це, це були дуже такі ситуації, коли я підвисаю на кілька секунд, така розумію, о боже мій, що я маю робити? Я не можу її засмутити, так? А з другої сторони, розумію, що це і так відбудеться. І я робила щось, за що мені також соромно. Я не казала відразу, що ні. Я казала, я порозмовляю з власником. І я розумію, що так не робиться, але, але я по-іншому не вміла. Я по-іншому не вміла, тому що мені тяжко було цій людині сказати, що ні, ні. Просто правила такі і все. Це ніби просте, очевидне, і так це прийде, тобто це і так буде кінцевий результат. Але ні, мені тяжко було це сказати. І я казала, я порозмовляю з власником, а потім писала смс або телефонувала і казала, вибачте, будь ласка, але, на жаль, на жаль, власник не акцептує тварин. Будь ласка, навіть не коментуйте цього. Наступна помилка знову пов'язана із моєю сором'язливістю, і це те, чого мені треба найближчим часом позбутися із свого життя, бо мені це сильно заважає. І так, мені було соромно перепитатися, як пан, пані мають на, на ім'я, їхнє ім'я, або сказати, що я потребую їх даних для того, щоб записати їх в телефоні. Просто запис людей, їх контактів відразу нормально, тобто ім'я, з якоюсь там навіть асоціацією, і відразу до квартири. Були такі ситуації, коли, наприклад, по фотографіях е, хтось вибирає одну квартиру і каже, що він її там резервує, так? І, <laughs> і я їх записувала, наприклад, там пан е, з акцентом. Якщо у когось був якийсь акцент, я чую, я не, я не знаю, хто це, але просто відчуваю акцент, і це характеристика якби особи. І я записую сто шість, так? А потім виявляється, у мене три орендарі з акцентом, так?
І та людина, яка зарезервувала, наприклад, якусь одну квартиру, вибрала потім іншу квартиру. І як знайти того серед тих трьох осіб з акцентом, яких всіх так записала, як знайти серед них всіх саме ту людину потім? Ну, ви мені скажіть, як? І так просто, як, просто як, як я не знаю, що як синє є синє, а жовте є жовте. Це те, що відразу потрібно нормально людей записувати в телефоні. Відразу. І як тільки вже є якесь прийняте рішення, наприклад, з якої це буде квартири, відразу перейменовувати цей контакт на номер тієї квартири. Все так просто. Крапка. І так, ну останній пункт – це просто у нас свіжачок. Ясна комунікація – це просто все. Якщо ми, наприклад, комунікуємося з кимось і пишемо, я пишу там оплата за інтернет, наприклад, мене питаються, яка оплата за інтернет, чи є можливість і так далі, я це все пишу і пишу вартість, чи це десять, чи двадцять, чи п'ятдесят злотих. Треба ясно і конкретно написати, що це вартість за одну квартиру. Тому що, наприклад, якщо є така ситуація, що ти комунікуєшся з кимось, хто винаймує квартиру, і так само, наприклад, його колега винаймує квартиру, так? І в основному комунікуєшся тільки з однією людиною, тому що якось так, ну, від початку так пішло, так? Що <laughs> одна особа ніби відповідає за комунікацію з двома. Ну, так, і, так, так хлопцям зручно, так, так мені не заважає, так, ну, так якось вийшло. Тому що коли питається хтось один за себе, то він відразу питається ще за колегу. Ну, і відповідь, очевидно, що я даю відразу двом, так? І якщо пишеш, що, наприклад, вартість за інтернет десять чи п'ятдесят злотих, то треба написати, що це за одну квартиру, тому що, наприклад, може вийти непорозуміння. І е, якщо ти напишеш, яка вартість за інтернет, наприклад, п'ятдесят злотих, так, е, то можна подумати, що п'ятдесят злотих за двох, якщо ви до того комунікувалися на, те, на тему двох квартир, так? І тоді виходить, що одна платить двадцять п'ять і друга двадцять п'ять. Можна так зрозуміти ситуацію, а можна зрозуміти, що кожна по п'ятдесят, так? І коли була ситуація, наприклад, оплати за місяць, ну то вийшло все-таки так, що е, орендарі зрозуміли, що двадцять п'ять, наприклад, і двадцять п'ять, так? А, а я мала на увазі щось іншого, так? А я мала, наприклад, на увазі п'ятдесят. Але я цього не написала конкретно. І це моя помилка. Я не написала п'ятдесят злотих одна квартира, я не написала десять злотих одна квартира. Я написала просто ту цифру. І все, так? І потім така незручна ситуація, ну бо хтось ці кошти має заплатити, так? І Оля стоїть, заламує ручки і думає, ну, не, ну один раз могла би <laughs> зі своєї кишені, щоб не почуватися некомфортно, зробити. Але це ж треба буде кожного місяця робити. За що я <laughs> за, за свою таку от неуважність е, доплачувати свої кошти? Ну, я думаю, ну ні. І мусила це пережити, це, і, так би сказати, незручну цю ситуацію, зателефонувати і порозмовляти, і сказати, що ця вартість – це вартість, наприклад, оплати інтернету за одну квартиру, і ще друга квартира така сама оплата, так? Тобто, ну, така ситуація, яка, так би сказати, ну ні звідки, але вона появилася. Розповіла вам про свої пригоди і мені полегшало. Нагадую, що цей канал – це не лише про, так як попереднє відео поміряла, Видала гроші, так, там потратила, там. А тут так само про те, як їх заробити, так, це канал про життя жінки-іммігрантки, і я показую цю дорогу, з чим зустрічаюся, що, що є в процесі, так? Тобто це не тільки про те, як все дається в легкості, але про те, з чим зіткнулася, де спіткнулася на цій дорозі. Ділюся своїм досвідом, сподіваюся, що вам він корисний, цікавий. Якщо так, підписуйтеся, ставте сердечко і залишайтеся на каналі. Тут буде ще багато цікавих відео.